Он, в принципе, интересно, потому что, ну, он чего-то хочет добиться, и это уже видно.
Угу. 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 Ще якісь ідеї, ну, якби з того, як, який він?
Він користується принципом дії. Тобто дуже багато людей чогось хочуть, а він своїм прикладом показує, в принципі, всім нам, що якщо ти щось хочеш, наприклад, там знімати фільми, ти знайдеш будь-який спосіб і будеш безпосередньо щось для цього робити.
Угу.
Да.
Угу. Окей.
І саме таке він ставить для себе завдання, тобто знімати інших, да, ким вони хочуть стати і ким хотіли б.
Угу. Угу.
И вот он сказал такую фразу, что там а, бабушка спрашивала, спрашивала, мол, чем ты, ну, что ты хочешь сделать? Он говорит, ну, потом увидишь. Вот, то есть мне кажется, что он из этого фильма хочет сделать что-то такое вот интересное. Вот, я думаю, что будет какой-то неожиданный конец. <laughs>
Ага. А, до речі, які в нього відносини з бабушкою? Добрі?
Он ее не уважает, он ее не уважает.
Чесні. Немає.
Ага. Угу. Чесні. Нема поваги до бабушки. Ще якісь ідеї до того, як вони спілкуються з бабусею?
Просто це найрідніша людина для нього, я думаю.
Угу.
І дуже типова ситуація насправді, ось, якщо так оглянутися безпосередньо. Ну, я знаю дуже багато таких родин, от, як ця,
Ага.
Ну да, в принципе, видно, что бабушка м, всегда встает на его защиту.
типова.
Угу.
Вот, поэтому, в принципе, но сначала, кстати, мне показалось, что у них как бы не очень такие хорошие отношения, потому что когда она на него кричала, <laughs> вот, но сейчас видно, что как бы она интересуется, то есть он как бы с ней делится вот а, своими съемками. Ну, то есть это хорошо, открытые такие отношения достаточно, мне кажется.
Ну, це його друг, у нього нема друзів, я думаю.
Угу.
Це бабуся такий найблизькіший.
Угу. Добре. А хто вам запам'ятався з кастингу? З цього прекрасного кастингу?
А вот этот террористом, который да.
Терорист, ага.
А, ну, о- однозначно девушка, девушка, э, <laughs>
Все понятно. Кому чего не хватает тут.
Дівчина з дві тисячі сьомого року.
да,
Ага.
І
которая, ну, она сказала, что она, типа, очень открытый человек, любит детей. Ну, ну, понятное дело, что она запомнилась, потому что у нее такой внешний вид очень интересный, да.
Ага. Ага. Добре. А щ...
Моделька вот эта.
Моделька. Угу.
Кто еще?
А є ідеї, як буде, ну якби про що буде фільм? Тобто проходить кастинг, він дивиться героїв, і от як ви думаєте, що може бути далі? Ну, просто будь-які ідеї зараз спробуємо так.
він буде ставити їм якісь такі завдання, які можуть їх виправити в деяких, ну, тобто зрушити їхні стереотипи, я не
Ага.
Ага, ще якісь ідеї?
Ні, він просто питається себе реалізувати. От і все.
Угу.
В тому окруженні, в якому він знаходиться, де всі, вибачте, вори, алкоголіки і е, безвихідь конкретно, для нього це можливість самовираження просто являється.
Угу. Угу.
Другого виходу він не бачить.
Угу.
Він не учиться, він нічого не знає. Якщо він питає, хто така Єва Браун в шістнадцять лет, ну, якщо як, по суті, як по фільму, то есть там кру- кругозор у у нього дуже у- узкий.
Угу. Угу. Угу.
А от фільмі він думає, що він може себе щось показати.
Угу. Угу.
Ну, скорее всего, жить свою хоче, він, ну, снять. От він питає у кожного, хто ким хоче стати.
Ага. Угу.
То ли він хоче провести.
Або які були мрії, там ще був кастинг перед цим.
Да, мрії, да, тут, е, тут, да, що в тому він, мені кажеться, хоче показати, що ну, на, на, на даному етапі вот этих Ліль, Нейл, е, в місті, де вони живуть, ну, немає перспектив никаких. Ти или сопьешься, или станешь вором.
Угу. Ага.
Ну, скорее всего, к, к этому он ведет.
Угу.
Но, или надеяться на лучшее. Тут другой вариант.
Угу. Окей, добре. Продовжимо. Е, в кого співпали, ну, мрії і реальність? От з цих людей, які казали про те, що вони хочуть, як їм Деніель допоміг то здійснити. Або в кого не співпало реальність і, напевно, ті очікування, які були, коли вони казали про свої мрії.
Ну, однозначно совпали у девушки с э, пристрастием к детям, не совпали у этого террориста.
Угу. Угу.
Очевидно. Но вот эта девушка с модели, типа, ну, как-то тоже бы не сказала, что совпали, потому что понятное дело, что если она хочет там поехать сразу в Париж и быть там крутой там моделью на, Ламбор- на Ламборджини, не, ничего не, не удастся.
Угу.
Ну, как-то так.
Як вам здається, чи стали ці люди щасливіші від того, що спробували? А чого, чому? Ну от, що їм дав цей досвід?
Зруйнували стереотипи в голові. Ну, наприклад, того терориста потенціального.
Угу.
Тобто він думав, що він може таким чином насильниць, насильницьким, тобто самостверджуватися якось у цьому житті, і не знав інших способів.
Угу. Угу.
Ну, бо у нього таке оточення. От. І цей хлопець допоміг йому а, побачити іншу сторону цієї мрії, цього бажання.
Угу.
А вот эта первая девушка, я думаю, она наоборот вдохновилась еще больше. Вот, это как бы еще так больше закалило, и э, я думаю, она, что она подумала, что вот точно все, теперь, ну, я точно буду заниматься только с детьми. Потому что, ну, это ее мечта все-таки.
Угу.
И она, ну, он дал ей позаниматься с детьми, у нее получилось, это понравилось, поэтому я думаю, что она, м, да, продолжит.
Угу. Продовжить, так? Угу. Добре, дякую. І там проводимо в кіно завжди, чи сподобалося, чи не сподобалося.
Сподобалось.
Сподобалося. Окей. Е, тоді наступне питання. Чи змінилося ваше, там, не знаю, бачення і ставлення до Даніеля на початку фільму, як ви його тільки побачили, і в кінці? Чи, ну, якось не думали над цим?
Герой у будь-якому творі повинен змінюватися, тобто в наших очах. Інакше б це було б не цікаво. Якщо він був би постійно однаковий, да, там, чи остаточно негативний персонаж, чи тільки там позитивний. Звісно, що спочатку там він нам здавався одним, потім іншим, він там вдосконалювався, змінювався. Тобто життя не стоїть на місці, так само і цей персонаж.
Угу.
Ну да, как бы сначала мы его увидели таким немножко ущемленным обществом. А даже в том моменте, когда он занимался боксом, ему говорили, ну, типа, ты никто вообще, ну, типа, иди на балет.
Угу. Угу.
Вот, и как бы, ну да, правильно Аня заметила, что він, там, он хотел там э, совершенствоваться и с- снял фильм, как бы, только я, если честно, не сильно конец поняла.
Відкритий фінал для роздумів, я думаю.
Ну да, открытый, да.
Окей, а як вам здається, чи Даніель взагалі щасливий? Ну, от, після перегляду цього фільму.
Щасливий, тому що він потрібен хоча, хоча б одній людині. Він матері не потрібен, батькові не потрібен.
Угу.
Ну, по суті, нікому не треба. І тут концовка, коли одна він бачить, що там бабуся там їсти готує, там пережива, каже, не кури, да, здоров'я.
Угу.
І кінець, коли оця фраза в лоб, а, я хотіла, ну, внука, тобто його, мені, ну, це сильно було сказано.
Угу. Угу.
Тобто одне